Вітаю! Це програма щирої музики, програма «Спробуй наживо», в якій ми дуже раді завжди знайомитися із юними талантами нашого краю. А особливо приємно ці таланти відкривати. Саме така програма сьогодні. Насправді, Степане, ось ця чарівна дівчинка, вона зараз розкаже, як її звуть і звідки вона приїхала. Її мама зателефонувала нам, так як ми це просимо зробити.
Угу.
Телефонуйте нам, ми зустрінемося. Ну і, власне, в неї були сумніви, а чи їхати на нашу програму? Тому що донька ніде не займається, в неї немає вчителя вокалу, вона живе в селі, співає на якихось заходах, запрошують її так, місцевого масштабу, навіть фонограм в неї з собою не було, коли вони приїхали, але вона розповіла, що співала вже.
Угу. Місцевого масштабу. Угу.
І от зараз ми знайомимося ближче, ось там наші глядачі тебе бачать, і ти розкажеш, як тебе звуть і звідки ти приїхала.
Мене звати Віка Івасюк.
А прізвище? Ой, яке гарне прізвище музичне, я й не знала. А звідки ти приїхала?
Село Кукільники.
Це Галицький район, так?
Так.
Отак з села Кукільники, Галицький район, приїхала до нас Вікторія Перемога, яка має прізвище музичного генія України Івасюк.
Івасюк, безперечно.
Тому без шансів було, розумієш?
Однозначно, ти молодець, що приїхав.
Так, і я послухала і насправді почула, що дитина співає.
Ну, якби можна було не співати.
Але фонограм у неї не було. Якось так ми поспілкувались, навіть не знали, які пісні привезти. Тепер розкажи, сонечко, як же ж отой спів почався? Хто тобі сказав, що ти вмієш співати? Чи ти сама надумала і до когось прийшла? Як це було?
Ну, я перше ходила на репетиції, і там діти ходили і співали пісні.
Це в клубі, так, в селі? А як, до кого ти ходила на репетиції?
До нашої завклубихи Галини Йосипівни.
З клуба, ясно.
Галина Йосипівна.
<laughs> Галина Йосипівна. Молодець, Галина Йосипівна.
Ну, а ці репетиції були, коли якесь мало бути свято в селі, так?
Так.
І вона, Галина Йосипівна, давала тобі пісні, які би ти могла заспівати, так?
Так.
А ти сама не вибирала нічого, не казала, що ти якісь ти почула, може десь?
Так, я деколи вибирала собі, які я хотіла, і ми робили репетицію, чи я можу співати, чи ні.
Угу. І що то в тебе вдавалося, тебе виходили вже на сцену з цим, так?
Так.
Ну, а скажи мені, звідки ж ті пісні вибрали? З інтернету, так, напевне?
Так.
І ти вдома співаєш також?
Так.
А в якому класі вчишся?
Четвертому.
То скільки ж тобі років?
9.
<clears throat> Ну, то ти вже доросла, ти молодець.
Ну, в 9 років ти вже гарно мала би співати, я думаю, різні пісні, правда? Які найбільше, про що подобаються? Бо знаєш, коли діткам там 5-6, вони там якісь зайчики, сонечка, в тебе ж, напевно, вже якісь серйозніші трошки.
Ну, є ще одна пісня про Ірина Федишин «Прошу неба із землі».
Ну, це дуже серйозна пісня.
Угу.
Це така навіть, я не знаю, і в 9 років вона серйозна, знаєш, вона така про сьогодення, про що в небо землі, не беріть їх собі, це про наших воїнів.
Та?
Така дуже, дуже глибока пісня.
А, це ти маєш на увазі складний сюди, а для виконання?
Так.
Для...
Ну, але розумієш, мені здається, що вагомо є і те, що сюди. Тому що якщо промовляти в мелодиці просто слова, яких ти не розумієш, а ти про що сама любиш співати?
Ну.
Про таточку татусю і Україна колядує.
Ага, зрозуміло. Ну, ясно.
От ясно, які пісні. Україна колядує. Ну, ми ще не будемо колядувати, бо ще трішечки рано, трішечки зарано. Може би і заколядувала, але не зараз. А таточку, татусю нам покажеш, як ти співаєш?
Ага.
Ага. А розкажи, будь ласка, чому ти сьогодні сама? Тому що ти приїхала до мене з мамою попередній раз, так, знайомитися зі мною. А де маму поділа тепер?
Просто братчик самий вдома, а мама мусить бути з ним, бо він сам може впасти.
А, ти маєш братчика, так?
А то ж скільки років братчикові, що він може сам?
3.
Що зовсім маленький, мама мусить пильнувати, ще й погода така негарна.
Три, а, то ще дрібоньки. А братчик не співає з тобою, ні?
Ні.
Треба було сюди їх взяти з собою.
Ну, Степане, подивись, яка сьогодні погода за вікном. 3 роки братчику з села їхати, а далеко їхати до Франківська
Ага.
Далеко.
тобі? Як це ти їдеш? Розкажи нам. Спочатку куди?
До Галичі.
Кукільники, Більшівці, Галич, там ще пару сел, а потім вже
Пересідаєш?
Ага, зрозуміло.
Івано-Франківськ.
Угу. То є куди їхати трохи, я тобі скажу.
Трохи так.
А не пробувала маму просити, щоб тебе до Галича в музичну школу віддала? Не було такої розмови. Бо ти гарно співаєш насправді, маєш гарний слух.
А до Галича далеко кілометрів від Кукільників?
Ну, що ти дитину питаєш, дитині 9 років? От спитаєш зараз вуйко.
Ні, просто треба.
До речі, у нас поза кадром сидить дядько. Ви не думайте, дитина з Кукільників сама самесенька не приїхала. Але в програмі спілкуємося тільки з нею. Скільки не знаю кілометрів, правда?
Але тако би не ходила би тако просто пішком.
Ні.
Ну, та то додалеко, чуєш, що кажеш, що Більшівці якісь, ще ж село між тим є.
Ні, так. Ще би таку. А точно, це як от, ну да, це Більшівці там, де переїзд, так?
Так.
Ну, я вже знаю, я вже знаю.
Якийсь вас, слухайте, переїзд, я нічого не орієнтуюся звідки.
Ну, а як же ж?
Ти, я дивлюсь, Степане, в географії тако трохи шариш.
Та-та, я просто бурштинський зять, я з тої сторони.
А, ясно. А скажи, будь ласка, а які ти предмети в школі любиш? Любиш в школу ходити взагалі?
Образотворчий трудове.
От всі діти трудове люблять. Слухай, я не пам'ятаю, щоб я в школі так любила трудове навчання.
А я любив.
Щось це... Ага, ну то від вчителя, мабуть, залежить. А що ви робите на трудовому?
Ну, ліпимо деколи ну, зайчиків, котиків, смішариків з
От
Угу.
мультика.
смішарики це да. Копалича там виліпити, таке сяке.
Слухай, ну це ж майже образотворче. Якщо ви ліпите якісь фігурки, це скульптура, а на образотворчому тоді що робите?
А на образотворчому малюємо деколи.
Деколи, а ти вдома просто...
Та, а деколи є таке, що з папіру можемо робити.
Аплікації це, напевне, так?
Так.
Ну, а ти вдома сама малюєш просто так, без образотворчого?
Малюю.
Що любиш малювати?
Дівчаток.
А чому не привезла нам показати?
Дівчата.
Не знаю.
Ну, як так не знаю? Та ж треба було привезти показати, які ти дівчатка понамальовувала.
Візьмеш на концерт, покажеш нам, добре?
На репетицію маєш завдання привезти.
На репетицію привезеш, що ти малюєш, добренько? Ну, то молодець.
Добре, похвалимося, що ти малюєш. І все, значить, українське, то що там у вас читання, це не дуже нам іде, математика зовсім чи як?
Не дуже так.
Не дуже.
Не дуже. Ну і лишимо то в спокої. Слухай, ну аж ти мамі ж допомагаєш братика бавити, напевне, чи ні?
Так.
І коли ти маєш на то час?
Ну, я коли приїду зі школи, зроблю домашнє завдання і тоді поможу.
Але спочатку домашнє завдання.
Ну, а як ж?
А приїду, ти кажеш, зі школи, так?
Так, ми їдемо шкільним автобусом.
Куди це ти їдеш шкільним автобусом?
До Більшівців, бо в Кукільниках школу закрили, бо мало дітей ходили.
Ай-яй-яй, ну що ж ти зробив? Треба просто, щоб більше дітей було в селі, і тоді не треба було б їздити до Більшівців.
Угу, то що й так. Ну це не до неї, це до таких старшіших трохи треба казати, <laughs> щоб більше дітей було в селі.
Це до голови сільради, щоб залучити дітей до села.
Сонечко, ну а далеко доводиться їхати? Скільки часу ти їдеш?
Ну, годину і півгодини.
Годину і пів, то півтора години.
1,5 години їде автобус?
Так.
До школи і потім то...
Ні, не до школи, я кажу.
А до Франківська,
А, до
Та,
а до
Франківська.
а до школи 20 хвилин 10.
школи? До школи, напевне, 20 хвилин.
А, то сімечки, то.
Ну, то близенько. Я думаю, що не могли так аж так далеко до Більшівців годину і пів. Зрозуміло. Але це ж цікаво, напевне. Всі сідають в автобус. Скільки вас їде з Кукільників до школи?
Ну, десь 10 років. А ще їде з Слобідки, ще їде з Загір'я і з...
Ну, то я з ким
І все.
То як?
І все.
Вони вже посідали і тепер приїжджають до вас, так? Як то виглядає?
Ні, просто шофер перший їде в 6 годині до Загір'я, потім на Слобідку, а потім 7:30 до нас.
Угу. А, то вам найліпше. Тим дітям скорше вставати треба. Тобі коли треба встати?
7 година.
Ну, так то нормально, в місті так теж діти встають до школи, 7 година.
Сьома година.
А в Слобідці?
Слобідці, ну, десь за 27 за
Ну так, так. А яке там перше ти село казала?
Загір'я.
А в Загір'ї то ще скоріше?
Загір'я. А ще Яблуню.
А то взагалі дуже рано.
О.
Але Яблунів не їде.
Він не.
Яблуневі ще школу не закрили.
Добре їм.
Ага, ще не закрили. Але ти сподіваєшся, що в майбутті прекрасному <laughs> закриють.
<laughs> Ні, <laughs> ми сподіваємось. А ми сподіваємося, що не закриють. Слухай, ну але ж в тебе, напевне, крім школи, ще якісь друзі є, десь ти гуляєш, чи ти лише братика бавиш і уроки вчиш?
Які подружки є?
Подружки маєш подружки?
Ну, є у мене багато.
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 А дивляться сьогодні нас?
Не знаю.
Дивляться, що ти в телевізорі? Ну ти ж сказала, що ти їдеш на телебачення, чи ні?
Ну, будуть, ти ж скажеш.
Казала.
Ну то дивляться, напевне, переживають.
Але вони в школі.
А в неділю вони не будуть в школі?
А в неділю не будуть в школі? Бо ми записуємо не в неділю, а показуємо в неділю.
Так що ти всім скажеш, коли ти будуть показувати.
Отак.
Хай дивляться. І розкажуть тобі, як ти гарно співала.
Так, я думаю, що будуть вболівати. А слухай, а кого ти любиш з артисток? Ти любиш більше українських співачок слухати?
Ірину Федишин.
Я так і подумала, що раз Україна колядує улюблена пісня, і «Прошу неба і землі» – це Ірина Федишин.
Ірина Федишин. А це Ірина Федишин, так?
На концерті бувала коли-небудь?
Ні.
Ні, вона приїжджає до Франківська часто. Каже, мамі, хай тебе везе. Братик то так, то треба братика бавити, але он дядько хай бере тебе та їде на концерт Ірини Федишин. От, якраз телефон заграв дядько. <laughs> Як ілюстрація, присутність, заявив присутність. Хотіла б поїхати на концерт? Так, треба буде сказати, Ірина Федишин, якщо ти побачиш в інтернеті цю програму, то щоб ти знала, що до тебе на концерт Франківську обов'язково найближчим часом прийде така гарна дівчинка, яка любить твої пісні.
Ну все. Ми з дядька візьмемо слово. Вікторія Івасюк.
Вікторія Івасюк. Може, й впізнає тебе.
Ну, ти однозначно, і ти мусиш бути великою співачкою. При такій фамілії і однозначно ти будеш великою співачкою. Чи ні?
Будеш нам співати?
Буду.
Ну, спочатку нам. Спочатку ти співала де? В клубі і в селі десь на сцені, так?
Так.
А сьогодні приїхала до нас.
Так.
А тебе потім побачать, і ти вже поїдеш, напевне, до Франківська десь виступати.
Ну, а як же ж?
Ну так, ну до Галича точно. Ну до Галича точно, слухайте, люди. Ну слухайте, як дитина співає. Іде. Івасяк ще й пасує в рожевенькому.
Вікторія, що тобі яку першу давати?
Тільки в нас на Україні.
Тільки в нас на Україні першу, так?
Угу.
Готова?
Угу.
Поїхали.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й
І вступ короткий.
Гарна пісня.
полонини, так нехай же Україну лихо мине.
А ти що?
Ну і дивися, цю дитину ніхто не вчив співати взагалі.
Ні, ну це, звісно.
Лихо мине.
Бо репетиції, я розумію, що такі репетиція просто перед концертом. Дали фонограму, вивчила, получилось вперед, пощастило завклуба.
Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса. А я дівчина, наче квіточка, україночка молода.
Ну, вона чисто співає.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко
І ритм має, чувство ритму.
Вона навіть манеру свою якусь таку має.
ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
У мене таке враження, що вона дуже добре вміє наслідувати. Знаєш, от вона слухає виконавця і злизує, що називається, з Сама від себе.
Тільки в нас на
Хороший телефон має, ну молодець.
Тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори
Ну, мені подобається, я би і цю пісню робив.
Україну лихо мине.
Така цікава.
Чорні брівоньки,
Ну.
Гайра.
карі віченьки, калинові мої
Гарно. Ну, але вона принесла три, і треба ж дитині показатися.
Ні, там ми всі послухаємо.
а я дівчина, наче квіточка,
Тим більше, що я так розумію, вона спеціально пішла до клуба, скинула собі ці пісні, в неї їх не було.
Небо синє, синє, тільки сонечко ясне,
Бачили, фанера така з тубою живою.
Це жива?
Ні, вона не жива, я просто кажу, у нас буде з живою.
Ну, але... А ми ж то можемо. Фу.
Звісно.
так нехай же Україну лихо мине, тільки в нас на Україні небо синє, синє,
Клас. Ой, як класно.
Ти бачиш, зразу гарно попала.
Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори так нехай же Україну лихо мине, тільки в нас на
Я би вже і такого робив. Ну, але послухаємо все.
Молодець, ну тут повтори, то повтори.
Україні.
Молодець, молодець, сонечко.
Добре, Вікторія, ну ти молодець.
Тож не будемо повторювати, давай слухати інші.
Та що ти?
Дуже добре ти співаєш.
Яку наступну тобі?
Таточку, татусь.
Таточку, татусю.
Таточку, татусю. Зоряни Рощук, пісня Ірини Батюк.
Та?
А Зоряна співає. Ірина написала.
Я Ірину знаю, а Зорану... Ні, я тут зніму трошки, то за голос.
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час.
Це вокал.
Так.
Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго
У нас багато дітей пробували, але ми ще не робили вроді би.
Ми не робили.
Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку,
Тут гармошки живої хочеться.
Та ні, то можна на кляпі зіграти, то не є щось.
татусю, ти будь же мій татусю завжди молодий,
Ну, багато дітей пробували.
Співало, співало дуже багато.
будь же мій завжди молодий.
А люблять цю пісню, то знаєш, як для тата хочеться щось веселеньке таке.
Зрозуміло, молодець. І лишилась у нас твоя улюблена.
Улюблена Ірина Федишин. А що у нас Ірини Федишин тут?
Україна колядує.
А, то все-таки колядуємо. Ну та чекайте, вже ото.
Можна? Що за шум?
Колядники йдуть, що?
А, я думав, то у нас десь щось на студії. Думаю, то не повинно шуміти, то фонограма така. Ага.
Та вже в грудні можна і колядувати взагалі, то знаєш.
Та ще до грудня треба дожити.
Ну так це зараз дожити, а коли програма в ефірі буде?
Ні, неохота відставляти. Треба.
Ну все одно ми в грудні в ефірі.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, У кожній
Дивися, які низькі нотки, і вона все одно знаходить спосіб, як їх взяти.
Ну. Може, і добре, що її ніхто не вчив.
А ти знаєш, деколи так.
Ти розумієш?
Україна колядує, колядує вся земля,
Але її би добре було, щоб хтось толковий вчив.
в небі ангели співають,
Однозначно, і треба віддавати музичну школу.
Такий матеріал є.
прославляємо Христа. Україна колядує,
Ну, то треба дитину розвивати,
Я кажу, та
колядує вся
супер.
що ти?
земля, в небі ангели співають,
І це 9 років, це ж отак перспектива.
Та що?
прославляємо Христа.
Але розумієш, я би все одно хотів перше робити.
Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось
Хоча трошки, бачиш, їй навіть...
Та, воно.
бракує, кого бракує, не
Вона добре співає, вона справляється, але
Ні, там можна тональність підняти, то не
забувайте, а хто
а
проблема, але.
сумує, розвеселяйте.
вгору?
Але видиш, оці.
Україна колядує, колядує вся земля, в
Іра Федишин, привіт!
Всі, хто ти знаєш.
небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля,
Боже, це так приємно, коли приїжджають тут такі дітки, і ти дійсно їх десь відкриваєш завдяки цій програмі.
в небі ангели співають,
Ні, ну так, да, це маленька зірочка.
Ми молодці, що ми
Тут.
прославляємо Христа.
придумали цю програму. Заради цього молодці.
Ти молодець, Вікторія, йди до нас.
Супер, молодець, дуже. Ми такі раді, що ти до нас приїхала, якби ти знала. Бо ми дуже радіємо, коли ми знайомимося з такими от зірочками маленькими.
Не перехвали.
Я хвалю, щоб вона розуміла, що їй треба працювати.
Однозначно. Заходь, сідай, солоденька. Присідай, бери мікрофон свій.
Бо так мені
Я ж закрию телонанці.
здається, що таки мало мені лише в клубі оцього співу твого. Мені здається, що тобі треба йти далі. А ти як думаєш?
Угу.
Угу. <laughs>
<laughs>
Ну ти молодчинка. Ну, але ти розумієш, що для того, щоб йти далі, то би добре було б вчитися ще. Попрацювати трошки над голосом.
Ти і так до школи, каже, їжджу, а ще до другої школи їздити.
Ще до музичної їздити.
То... А.
Ну, але тут дуже потрібно би було, бо талант закопувати, кажуть, не можна.
Не можу. Ти подумаєш над нашу пропозицію Оксани Омелянівни.
Це не пропозиція, я просто це порада швидше, це побажання, порада, бо мені завжди так...
Побажання, безперечно.
Завжди мені шкода, коли от талановита дитина і десь оці труднощі якісь такі дорожньо-матеріально, якогось такого плану.
Ні, ну то купити квартиру в Галичі, там є музична школа.
<laughs> Я там це зовсім не матеріальні труднощі взагалі.
Та ж, а ти сімечка.
Ні, насправді дуже добре, що помітила її.
Да, конечно.
Як звати завклуба ще раз? Йосипівна, точно, Галина Йосипівна.
Галина Йосипівна.
Галина Йосипівна, молодець.
Галина Йосипівна, молодець, що помітили. Обов'язково дитину треба розвивати. І знаєте, насправді співати тільки перед концертами їй, напевне, таки замало. Ну, в 9 років це так, але далі вона буде ставати старшою і обов'язково потрібен цей розвиток, ця робота.
Да, конечно.
Це мусить розуміти кожен, хто має дар Божий, так, сонце? Ти це зрозумієш?
Угу.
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 Домовилися? То яку ми пісню вибираємо? Ану, скажи нам.
Тільки у нас на Україні.
Анна, маєш тобі. Степане, ти що, їх зачаровуєш?
Я не знаю. А це саме найперша Наталія Май, так?
А це Наталія Май, так? Ну така там де тара, та тара.
Так. А я за що кажу, ну ти молодець, видиш, знову немає інтриги. Ми знаємо, що будемо робити.
Та яка там інтрига? Що тут інтригувати? Тут все дуже гарно. Тут звучить весела українська пісня, і зараз буде репетиція. Ух, подобається мені ця програма.
Почекай, почекай, Віка, зараз. Що, наш оркестр розширився? Окей, оркестр кінематографії. Було 4, стало 7. Що ви мовчите, що скажіть? Бо на репетиції я завжди привик, що Вася розмовляє. Тут сів тихенько, я ж не знаю. Відкрийте, будь ласка, тільки в нас на Україні. Так, Віка? Замість гармошки в тебе буде ціла група. Не злякаєшся? Молодець. Вася, з вами з тембрами ви слухали, там щось підберете, то, що вам найбільш імпонує, то, що ви вмієте, то, що ви знаєте. І по функціях таке саме. Де гармонічно, де мелодично, ви вже все знаєте. Національне, прикарпатське, вельмишановне, все вас навчили. Юш. Поїхали, братці. Тут тільки що би я попросив, Юра. Градація і баланс. Брас із ритм групою. Собі вирівняєш, подивишся, як по балансу, щоб не було великої ямки, ти знаєш, тобі ліпше знати. Будь ласка, з самого початку. Цик, цик. 130. Не пише. Ну, приблизно раз, два, три, чотири. Дайте, Анна, прошу.
Тільки в нас на Україні небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Раз, два, раз, два, три. Пом-пом. Об мене. Перший куплет. Хорошо? Добре? Ну ти молодець, Віка. Дуже молодець. Тільки я спочатку не поняв, як ти співаєш? Тільки в нас на Україні.
Небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне.
А ну, візьміть ре, Вася. Ти співаєш від ре, а треба від фа. Візьміть фа. Тільки в нас на Україні тара да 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 да. Тільки в нас на Україні сонечко ясне. Фа-фа-фа-фа-фа. А ти від ре співаєш. А ну давай ще раз, давайте ще раз попробуємо. Ти співаєш все так, як на фонограмі, так? Так, як вивчила? Добре. Поїхали. Ще раз з самого-самого початку. Будь ласка, Анна.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Раз, два, раз, два, три. Па-ба-даба, таба-да-да, таба-даба, таба-да-да.
Лихо мине.
От тепер молодець.
Чорні брівоньки, карі віченьки, то і мами моя краса.
Моя краса.
Розливається наче річенька, наша пісня у небеса.
Раз, два, три.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Тільки в нас на Україні
Небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Раз, два, три, чотири.
Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої вуста.
Брові. Добре. Тут все нормально, все хорошо. Не опускай мікрофончик, так, бо то трошки заводить. Як ти співаєш, Віка? Чорні брівоньки. Вася, здайте ля, сі, до, сі, ля. А ну заспівай чорні брівоньки.
Чорні брівоньки, чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої вуста.
Мікрофончик, мікрофончик. Мої уста. От, мої уста. Чуть-чуть вниз. Ну, попробуй. Мої уста.
Мої уста.
От, тепер молодець, добре. Далі співай. Да, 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 далі, які там слова?
А я дівчина, наче квіточка, україночка молода.
Добре, хай буде. Хай буде. Пробуємо зразу цей куплет. Перший куплет чорні оченьки. Та-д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 а. І вниз підеш. Та-да-да. Хорошо? Чи з самого початку? Ні, давай зразу. Цифра перша. Зразу чорні оченьки. Зразу перша цифра. Чорні оченьки, карі оченьки.
Чорні карі калинові мої уста.
Мої уста. Молодець.
А я дівчина, наче квіточка, україночка молода.
Ночка.
Тільки в нас
Три, чотири. Тільки в нас на Україні небо синє, синє.
небо синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Тільки в нас на Україні. Тільки в нас на Україні небо синє, синє. Тільки в нас на Україні Ясне, тільки в нас на Україні.
Сонечко Україні горі полонини, так нехай же Україну лихо мине, тільки в нас на Україні.
Раз, два. Ти попутала. То вже йде другий куплет. Другий куплет як починається?
Чорні бріви.
Хорошо, дуже добре. Ти молодець.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні горить полонини, так нехай же Україну лихо мине. Лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса. Розливаються, наче річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої уста. А я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори й полонини, так нехай же Україну лихо обмине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко Тільки в нас на Україні горять полонини, так нехай же Україну лихо обмине.
Приємно, завжди приємно відкривати таланти. Дуже шкода, що у нас була лише одна репетиція з цією дитиною і один ось цей виступ. Дуже мало часу для справжньої роботи. Але я думаю, що власне наша програма надихне на справжню роботу, надихне на пошук можливостей для цієї роботи. Ми бажаємо успіху і бажаємо, щоб таких і більших сцен було набагато більше попереду. Ну а якщо ви теж хочете спробувати заспівати живим колективом, вважаєте, що вам це вдасться добре і маєте для цього ідеї, телефонуйте нам за номером, котрий бачите зараз на наших телеекранах. Будемо раді з вами зустрітись не тільки ось так, але і наживо.